Пропонуємо вашій увазі діатермокоагулятор електроніж Д К У сто Р Х, універсальний радіохвильовий монополярний діатермокоагулятор. Він успішно використовується в таких сферах медицини, як стоматологія, косметологія, гінекологія, дерматологія, хірургія. Прилад має збільшений ресурс роботи завдяки відмові від використання радіоламп. В комплектацію входить тримач електродів, комплект з шести активних електродів, педаль, кабель живлення, пасивний електрод. Прилад працює тільки в монополярному режимі різання або різання з коагуляцією. Потужність приладу сто ват. Частота високочастотних коливань складає тисяча сімсот шістдесят кілогерц. Коагулятор гарантує максимально тонкі та точні розрізи з швидким загоєнням. Виріб може експлуатуватися як з нейтральним електродом, так і без нього. В цьому випадку його роль виконує корпус приладу. В залежності від обраного способу експлуатації та від відстані між нейтральним електродом та тілом пацієнта, віддача потужності буде змінюватись. Роз'єми для підключення інструменту, індикатори та кнопки керування розміщені на передній панелі. Увімкнення генерації відбувається за допомогою педалі. З детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. Підготовка і порядок роботи. Під'єднати до пристрою на передній панелі нейтральний та активний електрод. Під'єднати на задній панелі роз'єм педалі до пристрою. Натиснути на кнопку включення на передній панелі. Встановити необхідний рівень потужності. За потреби увімкнути режим коагуляції. Піднести інструмент до місця процедури і натиснути педаль. Пролунає звуковий сигнал. Приклад роботи Д К У сто Р Х в режимі різання. Приклад роботи Д К У сто Р Х в режимі різання з коагуляцією. Слід зазначити, що гарантійний термін експлуатації Д К У сто Р Х становить дванадцять місяців. Наша компанія здійснює також післягарантійне обслуговування. Діатермокоагулятори від компанії Віола Медтехніка – це сучасні та надійні прилади з різними наборами функціоналу, які здатні задовільнити зростаючі вимоги сучасної медицини.